Якщо ви запитуєте, чи є XTB або eToro кращим вибором, ви прийшли за правильною адресою. У цьому відео я порівняю обох брокерів поруч і допоможу вам визначити, який з них може найкраще вам підходити. І якщо ви думаєте відкрити рахунок, у описі нижче знайдете посилання на спеціальні пропозиції. Розпочнемо. Перш за все, безпека. XTB котирується на Варшавській фондовій біржі та регулюється провідними органами, такими як FSA, FCA та CySEC. Клієнтські кошти зберігаються на сегрегованих рахунках, а те, що XTB є публічною компанією, додає ще один рівень прозорості. eToro, з іншого боку, працює по всьому світу за ліцензіями FCA, CySEC, ASIC, а також відповідає новим правилам MiCA в ЄС. Він також тримає клієнтські кошти окремо, дотримується високих стандартів безпеки даних і відомий як один із найбільших брокерів соціального трейдингу з популярною функцією CopyTrader. Тож, коли йдеться про безпеку, обидва брокери знаходяться на одному міцному рівні – нічия. Тепер розглянемо торгові платформи. XTB пропонує платформу на основі браузера, а також мобільні додатки для Android та iOS. Вона працює плавно і дає доступ до всіх класичних торгових інструментів, технічного аналізу, індикаторів, інструментів для малювання та побудови стратегій. Щоб відкрити позицію, просто виберіть актив, клацніть правою кнопкою миші та оберіть новий наказ. Ви отримаєте просте вікно для розміщення замовлення, де зможете налаштувати розмір торгівлі, маржу, рівень взяття прибутку та стоп-лосс. Платформа eToro також доступна у вашому браузері та на мобільному пристрої. Перше, що ви помітите, це акцент на соціальному трейдингу. Відразу після входу ви побачите пости інших трейдерів, які діляться своїми ринковими ідеями. З лівої панелі ви можете перевірити свій список спостереження, аналізувати графіки та досліджувати ринкову інформацію. Основною функцією є, звичайно, копітрейдер, де ви можете обрати інвестора, переглянути його минулі результати та автоматично копіювати його угоди. Тому що краще, на мою думку, якщо ви хочете торгувати незалежно, XTB надає вам більш потужні інструменти. Але якщо вас більше цікавить соціальна торгівля та довгострокові інвестиції, eToro може бути кращим варіантом. Далі поговоримо про депозити та зняття коштів. В XTB ви просто переключаєтесь на свій реальний рахунок і натискаєте оранжеву кнопку в нижньому лівому куті. Ви можете внести депозит за допомогою картки, банківського переказу або місцевих платіжних методів залежно від вашої країни. Офіційного мінімального депозиту немає, але я б рекомендував починати з принаймні $200. У eToro процес дуже схожий. Просто натисніть синю кнопку в нижньому лівому куті та оберіть спосіб внесення депозиту. Ви можете використовувати карту, банківський переказ або місцеві платежі. А після першого внеску також можете використовувати PayPal. Мінімальний депозит становить $50, Але щоб повністю скористатися функціями, такими як CopyTrader, я також рекомендую щонайменше $200. XTB тут має перевагу, оскільки дозволяє вам відкривати рахунок у більшій кількості валют, що означає економію на комісії за конвертацію, що приводить нас до комісій. XTB – один із найдешевших брокерів на ринку. Спреди на Euro USD починаються з 0,1 пункту, в середньому близько 0,8. Акції та ETF без комісії до 100 тисяч євро на місяць, а понад цю суму ви платите лише 0,2%. Конвертація валюти 0,5% і комісії за зняття коштів немає. eToro у порівнянні має вищі спреди, зазвичай понад 1-2 піпси. Ви не платите відсоткові комісії за акції або ETF, але за кожну операцію стягується приблизно $1. Конвертація валюти становить близько 0,75, а виведення коштів коштує $5. Загалом це дорожче, але натомість ви отримуєте соціальний трейдинг і копітрейдер. Обидва брокери безпечні та добре регулюються. XTB пропонує нижчі комісії та більш потужну платформу для незалежної торгівлі. eToro надає соціальну торгівлю та просту структуру комісій, але за вищою ціною. На нашу думку, XTB виходить на перший план у цьому порівнянні. У описі ви знайдете посилання на спеціальні пропозиції обох брокерів. Тож перегляньте їх, якщо ви готові розпочати. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал для отримання більшого контенту такого типу. Дякуємо за перегляд.